Добрий ранок, вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене середа, сімнадцяте, сімнадцяте липня, <laughs> забула, який місяць у нас зараз. Так, і ви, я розпочинаю новий рукодільний тиждень. Так, розпочинаю цього разу його з середи. Якось вівторок і понеділок трошки пролетіли повз вишивку, але в середу я її все одно повертаюсь до неї. Так, дівчата, беру я зараз продовжувати свою великодню красуню. В мене, дівчата, трошки зараз інші кольори. Я зараз граюся з налаштуванням камери. Не знаю, як то буде, поки, поки знімаю так, але ну, я бачу, що кольори зовсім не такі, які є насправді. Вони більш, деякі більш яскраві, деякі, навпаки, більш бліди чомусь насправді. Ну, так як є. Поки так. Дівчат, що вам сказати? В мене тут ще багато вишивати і хрестиків, і бісеру. Я хочу її вже закінчити і буду намагатись найближчі дні це зробити. Ну, може, да, навіть сьогодні, трошки завтра, хотілося б поскоріше. Тут ще тисяча двісті хрестиків і десь двісті тридцять бісеринок треба пришити. Я вам кольори показувала ниточок. До речі, зараз нема сенсу показувати, бо трошки не така кольорова гама. І, ну, і навіть у бісера не така кольорова гама, яка є насправді. Але, дівчата, вже як, поки, поки так. Буду, буду намагатися щось змінити. Ось такі жовтий і блакитний тут буде бісер. І, ну, це буде після того, як я відшию всі хрестики. Як бачите, я нагадаю вам, що ось це віночок для писанки, і я його вже майже відшила, окрім того, що в синій квіточці серединки ще білий треба додати, але це буде трохи-трохи пізніше, ну, от разом з білим на самій писанці буду її, його вишивати. На, на, на сьогодні в мене такий план, сподіваюся, до завтра я це виконую, і там в мене е, будуть деякі е, нові роботи, деякі зміни, бо треба просувати свій марафон далі. Ось такий в мене поки що план, так що залишайтеся зі мною, я думаю, що буде ще багато цікавого. Добрий раночок, дівчаточки. В мене сьогодні вже п'ятниця, навіть не е, четвер. Я до вас прийшла показати, що в мене відшилося. Ой, дівчат, я зараз намагаюсь е, знайти гарну картинку вам. Е, мені здається, вона гарна, вона дуже натуральна зараз, але вона відрізняється від минулої, бо <laughs> мені Мене, мені діти подарували новий телефон. Ну, так буває, коли дорослі діти, вони мамі можуть подарувати такі, е, ну, скажімо так, коштовні дарунки. Е, дівчат, я е, відшила. І дуже не так передається зелений. В мене зелений більш, ем, більш, може, салатовий такий, а вам такий темно-темно-темно-зелений передається. Не знаю, чому так виходить, не можу зараз сказати. Хочеться, щоб співпадали всі кольори, а вони в мене не співпадають. Налаштування ще пробую різноманітні. Як ви бачите, я відшила повністю всі хрестики. Мені пішло на це не день, як я думала, а два дні. Що вам сказати? Вишиваються вони дуже легко. А в мене вони так довго вишивались, бо було дуже спекотно. Дівчат, в нас, ну я не знаю, там за сорок в тіні було, напевно. І просто кожні, в кожну півгодини треба чи вмиватися, чи обливатися, чи щось робити. Я навіть в середу півдня ходила в мокрому купальнику вдома, бо інакше не можна було ніяк. Це просто неможливо було. Сьогодні, нарешті, вчора трошки впала температура і піднявся вітер, і вже можна жити, можна так сказати. Ще парко, ще ну, ну, не дуже легко, але набагато легше, ніж було, це дуже гарно. Дівчат, мені тут залишилось двісті тридцять хрестиків, і потім вирізати все і об'єднати. Ви бачите, ось тут, ой, ножички хочу взяти, є дві дирочки ось тут, і є дві дирочки ось тут не зашиті, зараз я вам їх покажу. Ось, бачите, ось тут і ось тут. І їх треба буде ось так об'єднати, коли я виріжу, і пришити. Я хочу зробити з цього, напевно, топер. Е, ну, щоб можна було кудись поставити ось так на Великдень, і буде така гарна прикраса. Е, дівчат, але а я так дивлюсь, багато дуже ось тут в мене зашивається одним е, кольором світлим. Е, можна не зашивати, я так думаю, можна зашити е, ось так частинку, яка видна з-під ось цього віночка, ну, приблизно так собі е, якось відшити. А ось цю верхню частину можна не відшивати, можна зробити ось так контур по хрестикам, і щоб вирізати було простіше, а потім вже пришити. Це як вам зручно, я думаю. Що мені е, треба? Мені треба зараз пришити бісер Я хотіла ще вчора ввечері це зробити, але в нас вимкнули світло і довго не давали, я вже нічого не встигла. А вчора взяла ось цю роботу. Ця робота в мене зараз іде по грі. Дівчата, ви бачите? Ну, я не знаю, як вам, мені здається, зовсім по-іншому передається, ніж на тому телефоні. Ну, як вже є. Зелені. Мені не подобаються зелені. Щось буду дивитися ще поміняти, бо дуже темні вони. Ну, дуже темні, не відповідають вони. Ті, які світлі, нормально, а ті, які е, тут, от, ну, дуже темно. Е, я тут повинна по грі зробити чотириста хрестиків. Вчора я зробила десь сто п'ятдесят. Мені здається, я буду продовжувати щось зеленим тут зашивати. Просто не хотіла в, тем, в темряві брати бісер, щоб його не розгубити, щоб все вірно зробити, і вишивала ось це. Все одно треба по грі. І далі зараз з вами ми визначимо, що ми будемо робити по моєму марафону після того, як я зроблю ці двісті бісеринок. Далі в мене йде ось ця робота. Це вже п'ята робота, яку я е, повинна відшити в своєму марафоні п'ять на п'ять і просунути далі. Тут мені теж не все подобається. Тут дуже зливаються помаранчеві кольори. Угу. Ну, дівчат, поки тестую. Тестую нове обладнання, як кажуть. Е, тут, до речі, дівчат, до фініша мені залишилось біля чотирьох тисяч хрестиків. У мене просто не все там замальовано на схемі. Я е, би хотіла, так як норму я вибираю з двох до п'яти тисяч хрестиків, щоб мені випало там десь близько чотирьох тисяч, щоб я нарешті вже зашила всю цю роботу і фінішувала її. Тоді було б добре, так? Е, хочеться, хочеться ось цього фінішу, щоб він вже був і щоб я з цією роботою до цієї роботи більше не поверталась. Тому зараз ми з вами вимкнемо рандомайзер, подивимось. Але я розумію, так як сьогодні п'ятниця, а в суботу і в неділю я буду вишивати багатокольорну схему. До речі, і зараз я повинна брати лаванду та соняхи, але, напевно, я лаванду та соняхи на цьому тижні брати не буду. Не буду, бо мені на цій роботі по грі треба відшити тисячу сто хрестиків. А вже п'ятниця, тут ще чотириста, і є ще одна робота, де треба двісті хрестиків. Я просто не встигну. Рандомайзер нам зараз покаже норму, я її обов'язково дороблю на наступному тижні, а зараз мені треба хоча б тисячу сто хрестиків. Тому піду тут доробляти бісер, тут доробляти чотириста хрестиків, і тут мені треба тисячу сто, але спочатку до рандомайзеру.
Дівчаточки, вітаю! У мене субота. Ну що, так, майже <laughs> все зробила. Ну, майже, бо трошки щось не встигла. Давайте я вам ось тут покажу, дівчат. Бачите, зараз нема світла і в мене засвічує бісер зовсім. Ну, що поробиш? Дівчат, ось тут в мене, бачите, не вишитий бісер. В мене закінчився ось цей блакитний. Жовтий, ось такий він, бачите, в мене він навіть зараз вам такий не блистить, а в мене ще він з переливом дуже гарно виглядає. І е, ось тут треба ще блакитним, ось тут трошки, так як з цього боку дві такі смужечки, і по центру теж жовтим. Ну, буде гарно. Дівчат, зараз не можу прибрати м- освітлення, бо <laughs> нічого видно не буде без світла. Але без цього бісеру я не можу зробити фетр зі звороту і зібрати її. Буду чекати, замовлю зараз ниточки і замовлю одразу бісер, щоб воно все було вже разом. Дівчат, ось так воно буде. Від, бачите, я вже вирізала, і ось так приблизно воно буде виглядати. Не маленька, ви бачите, ось така величенька, гарна писаночка буде, ну, на ладонь, на долоньку. І обов'язково дороблю вже на наступному тижні, коли приїде бісер. Тут все буде дороблено. На цій роботі ось тут не вистачало мені двісті п'ятдесят хрестиків, ви бачите, я їх доробила. Один зелений і другий бленд з зеленим. Я зараз вам, до речі, непогано кольори передаються. Я звикаю, звикаю до нової камери, щось шукаю, вже мені більш подобається, як то виглядає, бачите. Так, дівчат, є, ця норма по грі є. І, як і планувала, я виконувала ось тут норму. тисяча сто десять чи п'ятнадцять хрестиків в мене є. Що вам сказати? Де вони? <laughs> Я вас запитаю, де вони? Я не знаю, чи ви бачите, чи ні. Ось тут я вишивала, ось ті гілочки якісь додавала ось тут. Ось тут закінчила хрестики у цих листочках. Але, знаєте, то, то якась, як то назвати?
іздівательство, <laughs> як то кажуть. Бо, знаєте, якщо в тебе є тридцять хрестиків одним кольором, це багато. Зазвичай дев'ять, п'ятнадцять, дванадцять і все. Більше нема цим кольором, блендом, блендом. Я ж вам казала, що тут тридцять три кольори, а е, якщо бленди рахувати з кольорами, їх сто п'ять. сто п'ять передивилась я. Навіщо? Поясніть мені, навіщо? Ось тут, у цій нижній частинці, бачите, я шила а, фон, і тут півхрестик. Ось я навіть не можу порахувати, скільки тут кольорів. Навіщо їх стільки? Навіщо ось тут по п'ятнадцять хрестиків е, блендом? Причому, знаєте, є такий бленд, наприклад, дві ниточки триста двадцять один, одна ниточка триста п'ятдесят один і п'ятнадцять їм півхрестиків. Інший бленд іде одна ниточка триста п'ятдесят один, дві ниточки триста, е, навпаки, яка триста двадцять один, дві і одна триста п'ятдесят один, і теж п'ятнадцять хрестиків. Краса, ну просто краса. Мені здається, знаєте, і, дівчат, до речі, ось ця е, робота колись, ну, це, зрозуміло, не наші дизайнери таке робили, але вона була в наборі від виробника, ви розумієте таке? В наборі від виробника. Навіщо? Поясніть мені ось ця кількість неймовірних якихось е, блендів. Навіщо вона ось тут? Навіщо ця каша? Я не розумію. Ви бачите, тут трошки рожевенький, тут трошки бусковий, тут трошки рож... вже більш такий темно-рожевий. Ой, ну, я не знаю, я не знаю просто. Я дороблю, дівчат, я дороблю цю роботу, я зроблю, як колись казала, обов'язково, щоб було в мене е, у шопер це, ну, здалеку воно буде гарно виглядати. Зараз ось навіть тут такий об'єм між ягідками та гілочками, але <laughs> я б таке більше ніколи не вишивала. Ви знаєте, це, напевно, перша робота, яка ніби дизайнерська, ніби все, але е, простіше вишити якийсь, я не знаю, там, перенабір якоїсь картинки, не знаю чого, бо це жах, це просто жах. Дівчат, це все відкладаю. Ту, ту я вже зробила норму. М-м, до речі, до речі, зараз я повернусь. Так, повернулась я вам за цим, бо забула дістати з пакетику. Ось це, ось тут мені треба буде зробити двісті хрестиків. Я думаю, що я просто зараз візьму ось цю частиночку Десь ось тут є, о, о, ось тут десь є ще одна качечка. І десь тут я зроблю двісті хрестиків. Такі дівчата, вони гарні. Які ж вони гарні. Краса, краса. Краса просто. Це по грі, бо дві норми по грі я зробила, так як сьогодні ще є час, я встигаю. І так як сьогодні субота, то що я беру? Обов'язково беру свого лева багатокольорного. Ось такий красунчик. Зараз. Щось я сьогодні така непідготовлена, принесла його показати вам, який він буде. Ось бачите, це око. Мене вже на нас трошки дивиться, бачите? Ну, треба побільше додати, але красунчик же він. Подивіться, який він красунчик. Я просто у захваті. Буде неймовірно гарна колись робота. Я, ну, думаю, що якраз сьогодні-завтра трошки додам. Хотілося б побільше, але як, вже як буде. Дівчат, е, нарешті в нас трохи спала спека. Знаєте, ось зараз можна сказати, в нас спекотне літо. Просто спекотне <laughs> літо, а не те, що було, бо то було, знаєте, як, як на пательні. Не інакше я сказати не можу, бо дійсно, знаєте, в мене здавалося, я, ми намагалися з чоловіком дуже часто купатися в холодній воді, бо інакше неможливо без кондея, без кондиціонеру, без вентилятора, неможливо це пережити все було. Тому ми купалися, в мене чоловік навіть, знаєте, що зробив? Він зробив на вулиці душ. <laughs> Він взяв лійку цю душову і підключив до неї шланг, який ми поливаємо на городі. Ну, там де в нас теж є така насадка, але ну, не дуже зручно, а під душем так зручно. І це така краса, дівчата, у мене, знаєте, літній душ посеред вулиці, але без кабінки такий просто прикріпив до стіни, і в нас є душ тепер. Тому ось так, так ми спасалися. І зараз ми ще, ще трошки, декілька разів на день туди бігаємо, ну, щоб, щоб покраще було. Так що, дівчата, так як спека вже не така сильна, трошки поліпше з освітленням в нас, менше вирубають зараз, менше. Тому піду, зараз ходжу на вулицю, коли нема світла, там сідаю. Є, бувають дні, що комарі просто з'їдають, просто неможливо там знаходитись, бувають, що нічого. До речі, дівчата, в нас жодного разу доща не було. Я бачу і там, і на Західній Україні, і на Полтавщині, і на Київщині, і на Вінниччині взагалі був дощ. До нас Да, да, навіть у нас в області був дощ, а до нас жодного разу краплинки не дійшло до міста. До міста краплинки доща не дійшло. Таку спеку. Ну, що поробиш? Зараз хоч трошки такі хмари набігають, трошки впала температура. Е, я вже, знаєте, я так градуснику вже не довіряю, <laughs> я не знаю, що він там пише. двадцять вісім, але, ну, ну нехай, раніше було сорок, так? двадцять вісім то вже краса. А, ну, в день тридцять три. Так. Ноч, вночі двадцять чотири. Ну, що поробиш? У нас так. Піду зараз ось на суботу і на неділю, ось такий в мене план. Тут двісті хрестиків, а тут скільки, скільки вийде. Скільки вийде і буде в мене гарні просування на тижні. Дівчаточки, вітаю! Я тут посеред вулиці, але хочу вам дещо відзняти. Ну, спершу я тягну з пошти коробочки. Дівчата, нарешті в мене доїхали коробочки, такі, як мені подобаються, для наборів, і буде їх багато. А, дещо ще тканинка прийшла, ну це для е, наборів також. А я зупинилася тут перепочити і хочу вам дещо показати. Я хочу вас познайомити ось з цим деревом. Ось ці величезні дерева, і ось там ще є. Це одна з окрас нашого міста. Можна сказати, навіть така не просто окраса, а видатна окраса міста. Подивіться, це дерево називається платан. І якщо ви придивитесь, ось, бачите, кора одного кольору, а потім починається світло. То не світла кора, то вона, воно скидує кору. Подивіться, скільки тієї кори під деревом. Ось подивіться. Ми в народі, в місті називаємо це дерево безсоромниця, безстидниця у нас кажуть. І коли спекотно, воно завжди скидає свою кору, ніби як роздягається, бачите? Так всі дерева, ось то навіть зовсім біле вже стоїть, бачите? Ось всі гілки білі. Воно скидає, а потім нову кору нарощує. Листячко в нього схоже е, на кленове трошки, ну, відрізняється, звичайно, відрізняється ось таке. Ну, тут вже сухе, але бачите, ось таке. І е, називається воно платан, а на, на е, плутають його з каштаном, але ні, то е, в нього такі е, плоди, це такі кульки, і вони е, колючі, як каштан, але зовсім-зовсім інші. Може, колись я буду з вами десь по, тут йти, і колись вам восени зниму, коли вони, то пробачте, я біля дороги, так шумно трошки, е, вони будуть скидати ці Свої плоди, і я вам покажу, які вони дивні, незвичайні. У нас багато в місті таких дерев. А я, дівчата, іду додому, буду робити наборчики нові, бо в мене є замовлення. Якщо вас цікавлять, теж, дівчат, замовляйте. Зараз всі е, роблю наборчики, я виставила навіть в Інстаграм, на тканині, на канві або на тканині рівномірні. Якщо ви бажаєте, звертайтесь. Доброго дня, дівчаточки. Ну що, понеділок. Нарешті понеділок, я вам знімаю заключний фрагмент відео у понеділок. Це просто щось неймовірне, неочікуване, бо давно такого не було. Так, тут мені що треба було? двісті хрестиків. Так, дівчата, давайте я зараз хвилиночку. Ось так, ввімкнула освітлення, інші кольори виходять. Бачите, ось ті коричневі, вони не такі темні вже. Я вишивала саме їми. Прилаштовуюсь до камери, ви розумієте, звикаю, шукаю. Я, ви напишіть мені, чи добре вам все видно, чи гарні кольори, бо мені щось, чи контрастність, чи яскравість, щось мені незвичайно, як завжди, а може вам краще стало видно. Ну, ви мені напишіть, бо мені це важливо у налаштуваннях. Так, дівчат, ця робота виконана і... Опа! <laughs> Дійсно, дійсно гарно, неочікувано. Я сама дуже задоволена. Ви пам'ятаєте, в мене був ось так виокремлений такий квадратик дві з половиною тисячі, і він в мене майже відшит. А, майже, так, зараз, дівчат, трошки, о, ось так. Бачите, є трошки-трошки якісь хрестики. Ось тут там групка, тут групка, тут декілька хрестиків залишилось. Дівчата, в мене таке здивування було. Чи близько, чи далеко, чи так, чи так фокусується. Здивування було, знаєте в чому? Я <laughs> бачила, що в цій схемі є тридцять другий номер ниточки. Я собі чомусь подумала, що це тридцять другий номер ді ем сі. І думаю, на, треба його десь шукати, бо не, не у всіх магазинах є ці номери. А потім я подивилась, а то не ді ем сі, то Крейнік тридцять другий, ви розумієте? І він називається Перл, ну, перлинний. І ви розумієте, я думала, що то, ну, добре, Крейнік, напевно, то буде десь на сніг, там, де падає, там, де ці сніжиночки, а ні. А ні, його багато, багато і ось тут, і під очком, і над очком, і просто ось так десь розкиданий. Ну, буду його шукати, придбаю обов'язково і обов'язково потім буду їм вишивати. Я відшила ось цю діляночку, майже всю, ну, будемо рахувати всю.
І пішла навіть далі. Виокремила собі в програмці знов дві з половиною тисячі. Вирішила, що буду рухатись у сторону е, носика. Дійду до носика, а потім, до речі, він десь ось тут вже починається. Ось тут десь носик вже починається. А потім там буду е, дивитись. І знаєте, що цікаве, я подивилась? Е, в цій м, схемі ось ті кольори, які вишиваються фоном, там згори, з боку, ось тут трошки, є кольори, які вишиваються одинадцять тисяч хрестиків одним кольором, дев'ять тисяч хрестиків, шість тисяч хрестиків одним кольором. Ну, тобі ж фон буде цікавий, <laughs> дуже цікавий. А так, ну, в принципі, мені подобається, мені подобається. Ось тут зараз я ще додала, напевно, десь ну, двісті п'ятдесят — триста хрестиків. І в мене вийшло, що за два дні я вишила майже півтори тисячі хрестиків, тисяча чотириста сімдесят п'ять. Нарешті, нарешті ця робота так добре ем, просунулась, так добре відшилась. Я думаю, що на наступних вихідних ще один раз так би непогано було ще б тисячі півтори-дві додати би. І це буде добре. Тут, до речі, не так вже багато однокольори, одиночок. Ну, десь з десяток, може п'ятнадцять були такі, що один-два хрестика дійсно попали на цю діляночку. А все інше було так до тридцяти кольорів. двадцять п'ять, мені здається, там ще декілька було. Ну так, непогано. Ось тут зараз я почала одним кольором вишивати, то в мене їм більше чотирьохсот п'ятдесяти хрестиків. Ви розумієте, взяла так три-п'ять ниточок, і воно таки добре йде далі. Задоволена я дуже просуваннями такими. Дівчаточки, я закінчую свій рукодільний тиждень. Я сподіваюся, вам було цікаво, бо мені було цікаво, добре просунулись роботи. І переходжу до наступного. А вам бажаю натхнення, здоров'я і миру.